Мешканець одного із сіл Визирської громади вже багато років займався підприємницькою діяльністю швейного виробництва трикотажних виробів. Коли свій бізнес він закрив, залишки колишнього обладнання зберігав десь у гаражі. Все це стало у пригоді з початком повномасштабної війни, коли російський агресор почав бомбити наші міста та села. Леонід Рікун налагодив швейну техніку і вперше у житті сам сів за швейну машинку, щоб запустити невелике виробництво термобілизни для українських військових.
Коли почалась війна, я пішов до воєнкомату, але по возрасту мене не взяли, мені 67 років. Ну, що сидіти на печі і дивитися, я вирішив щось робити. І тоді якось так вийшло, що я зустрівся з волонтерами з Мотохелс Одеси. І ми з перших днів війни почали працювати в цьому напрямку. Ліки, одежа, продукти харчування, лопати, сокири, ну, чого там тільки не було. Ну, і отак от працювали, допомагали, потім пішли дрони, потім пішли, ну, ще щось. Дуже багато речей, і їх зараз перераховувати нема сенсу. І дійшло до того, ось прийшла зима, ну, хлопцям потрібна тепла білизна.
Порахували, щоб отримати добротну та недорогу теплу білизну для наших воїнів, треба, щоб хтось її виготовляв на безоплатній основі. Тоді витратною частиною залишиться тільки вартість тканини та інших матеріалів.
А оскільки тут родичка вміє шити, і якось так от зложилося, що ми почали відшивати цю теплу білизну і відсилати нашим бійцям на фронт.
Першу партію білизни виготовили для бійців ЗСУ із рідного села, а це понад 40 осіб. Гроші на тканину збирали всім селом, розповідає староста Кордонського старостинського округу Оксана Третьякова.
Нашим хлопцям ми змогли зробити такі от невеликі пакуночки, які пішли на передову. Це був і продуктовий набір, і плюс футболка, термобілизна і плащі.
До речі, плащі виміняли в інших волонтерів на ту саму термобілизну, яка сьогодні має великий попит у зв'язку з холодами, що наступають. Швачка-волонтер Тетяна Валова, як і більшість жителів села, тримає своє господарство. Проте вона виділяє чимало часу на пошиття теплої білизни нашим воїнам. За кілька хвилин вона і мене навчила азам свого ремесла.
В молодости работала еще в трикотажном цехе в Одессе, в ателье трикотажном. И тоже вот так на оверлоке шила. И, ну, мне знакомо.
Так в деревне кто-то придет, даже здесь штаны подрубить попросит. <laughs> У меня машинка есть дома. Да я так пошивала потихонечку. А Леня предложил мне, Леонид Александрович, поработать на благо Родины. Ну и я решила, ну что, сижу на пенсии, такой работы сильно нету. И прихожу потихоньку, шьем.
Для спрощення обліку своєї волонтерської діяльності з пошиття термобілизни Леонід Рікун відкрив окремий рахунок у Приватбанку, куди мешканці Визирської громади перераховують свої кошти на участь у спільній справі допомоги воїнам ЗСУ. На кошти донатів закуповується тканина і витратні матеріали та відшивається чергова партія термобілизни. Швейний тандем вже виготовив 800 її комплектів, а в планах відшити ще 1200 одиниць. Термобілизна йде саме тим воїнам, котрі сьогодні воюють на передовій. 13 комплектів, які в нього ще залишилися, Леонід Олександрович особисто вручив військовим, тим, хто із зони бойових дій приїхав провести в останню путь свого загиблого товариша в селі Дмитрівка. Для нас, українців, дуже важливо, щоб усі наші воїни, нехай і незнайомі, але все одно рідні, були нагодовані та зігріті теплим одягом. Хто з вас готовий брати участь у виготовленні термобілизни для наших хлопців, може перерахувати будь-які кошти, нехай і невеликі, на банківський рахунок проєкту волонтера Леоніда Рікуна у Приватбанку.